Що виростили нас, що вивели у люди і допомогли у житті.
Нас. Дякую вам, що ми маємо вас таких гарних діточок. Бажаємо вам всього найкращого, щоб ваш день сьогоднішній був радісним і надалі всі дні були самими ліпшими у вашому життю. З Богом, у добру путь вам. Дякую вам за те, що ви у нас є.
Я не можу. Бабуся хоче сказати.
Снаха, може, що хоче сказати.
Може.
Підходи.
Дід, бабуся.
Бабуся, йди.
Всього самого найкращого.
Яночко, будь щаслива.
Лиш не плач.
Ні, будь щаслива.
Ні, вже я вижу, що ні.
Я з маленької тебе виростила. А роки проходять, як в саду зозулька кує, так і дзигарко на стіні б'є. Роки проходять, коби ви жили щасливо і любилися і дружно. Лідічко, ми тебе приймемо не як за зятя, але як рідного сина. Будьте щасливі, поважайте родичів з одної сторони, з другої сторони, поважайте батьків, що вам честь таку подали. І будьте щасливі, будьте щасливі до самого життя. Дочекати багато років, а я вже стара, але я її вибавила з маленькою. Будьте щасливі.
Ой, кувала зозуленька, та й кує, та й кує, молоденька свою бабці дякує, дякує, та ще буде дякувати, Бога дає газдувати, та ще буде дякувати, Бога дає газдувати.
Кому вона.